Друзі, привіт! Заказували кур'єра з АТБ. Вчора пізно вночі нам зателефонували, що вам при... доставка буде зраночку. І це сьогодні в нас ранок. І нам доставили. Нам доставили. Подзвонили, позвонила жінка, що ми вам принесемо, е, уточніть адрес, ми вам принесемо. І прийшла пішки. Я думала, там же ж кур'єр може є, але ж, ну, навіть, це, мабуть, кур'єр. Е, Тут, е, ну скільки, ну, кілограм із вісім, може. Такий новогодній АТБ пакуночок.
Ну, чотириста сказали,
п'ять кілограм?
Ну да.
Ну, тут таке саме важче баночка огірків ми заказали до новогоднього столу. Там у нас не хват... баночка огірків, огірки. Своя лінія. Такі не дуже такі е, мелкі, такі середні. Якраз мені піде на олів'є, на салатики. Своя лінія. Огірочки. Ікорка. А це вже ікорка «Водний світ» з лососем. Скільки ж тут її грам? Я ще єлі проснулася. сто вісімдесят. Щось так світло погано. сто вісімдесят грам. Ікорка така. А скільки цього, цих огірочків? Своя лінія. Якась така етикетка прозрачна, що не можна розібрати. Скільки ж тут їх грам? Ну, напевно, до півлітри, мать півлітра. Отака чотириста п'ятдесят грам. О, знайшла. Така прозрачна етикетка прямо на баночці. Там вона, а, наклеєна. чотириста п'ятдесят грам. Отакі огірочки. І ікорка така. А що ж тут ще є в нас?
Сир янтарь. Отакий, така маленька коробочка на знижках. Це ми все, все брали на, по акції, на знижках. Думаю, ну візьмемо до новорічного свята все на знижках. Вам покажемо, що можна взяти. Наш сирок янтарь зроблено в Україні, намазка чи шістдесят грам, чи сто шістдесят грам. Такий сир. І курка така. І шпроти. Шпроти. Це все, що на знижках ми взяли, що е, шпроти, шпроти рибні в олії. Тут теж не бачу, скільки грам. Така зручна упаковка, так гарно відкриваються. Це я не бачу, це вони рижські. Щось таке написано, я не по-нашому не можу, не можу почитати. Це такі були на знижках шпроти. Так захотілося мені бутербродів. Такі бутербродики такі будуть. Крабові палички. Крабові палички охолоджені двісті сорок грам. Такі палички охолоджені взяли. Такі будемо на салатик такі нам будуть. І пресерви. Оселедець, своя лінія триста грам. На салатик триста грам. Тут такі от ще маленько. Ось що. п'ятнадцяте нуль другого до п'ятнадцятого нуль другого. Ще і срок нормальний, до п'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого. Це ще почти місяць, так? Да? Такі. Можна брати. Своя лінія, там завжди свіженьке в АТБ. То ми так тут заказали, все, все свіженьке.
Так, що ж тут ще в цій чарівній торбинці ще є? Майонез. Така подушечка майонезу. Майонез шістдесят сім відсотків, триста вісімдесят грам. Розумний вибір. Розумний вибір. Це до новорічних свят якраз такий набор. триста вісімдесят грам. О, такий розумний вибір. Так, що ж тут ще є? І такі два сирочки. А де ж тут ще один? А, два сирочки такі. Дружба сир плавлений. Золотий резерв. І вершковий сир плавлений. Дружба і вершковий. Отакі сирочки. Отакі ж манісінькі, скільки ж по сімдесят грам. Такі тонісінькі і манісінькі. Такі теж були на знижках. Такі сирочки. Два сирочки. І своя лінія червона така ікра імітована. Таку. Зроблено в Україні. Ще цілий рік буде вона годна. До двадцять п'ятого року, до дванадцятого, <laughs> ще можна і на той рік, і на, на той новий рік оставити. <laughs> Така, що воно таке, будемо пробувати. Я такої ще не брала. Своя лінія. Зроблено в Україні. Така стекляна коробочка, така густенька. Таке густеньке і ікринки там плавають. Це теж на, на зниж, е, така імітована ікра. Будемо таке пробувати. Такі покупочки. І чек. Такий чек.
З доставкою з усім чотириста сімдесят шість гривень сімдесят копійок. чотириста сімдесят шість сімдесят копійок. Це і з, пакет, з пакетом, з пакетом, з доставкою, з усім. Оце в нас так вийшло. Тут одинадцять предметів. І з пакетом одинадцять предметів. Це такий у нас новорічний докупляли ми. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу. З Новим роком!